Небагатослівний та стриманий у відповідях. Сьогодні свою першу прес-конференцію провів новий голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резниченко. Звітував про місяць роботи та говорив про пріоритети на незвичній для нього, як він сам сказав, посаді. Розповів про команду, що з ним працює, безпеку регіону та спілкування з представником опозиційної партії. Про все це далі у сюжеті.
Попередня влада створила професійну команду, тому міняти її немає сенсу, заявив Валентин Резниченко. З більшістю посад у своєму оточенні він згодний. Тепер чекає узгодження з Києвом. Назвав деякі прізвища.
Господин Олейник с нами работает. Я хотел бы, чтобы господин Олейник был первым заместителем. Здесь работает господин Кужман. Он исполняет обязанности первого заместителя главы областной государственной администрации, господин Кужман. И есть господин Процаков, там было вакантное место в зоне ЖКХ. Он хорошо понимает в этом вопросе, и мы пригласили его поработать с нами.
Але присутніх більш за все цікавило прізвище Нестеренко, якого голова облдержадміністрації зробив своїм радником. Таке рішення пан Резниченко пояснив соціально-економічною доцільністю.
Господин Нестеренко является одним из владельцев холдинга, который контролирует на сегодняшний день почти 50% рынка хлеба в области. Это очень важный вопрос. Мы договорились с ними, что с этим холдингом, что они будут держать цену, повышение цены на социальные сорта хлеба не будет выходить за рамки 5%.
Не менш цікавила журналістів і персона Олександра Вілкула, з яким Валентин Резниченко начебто спілкується часто і довго. Керівник області заперечив, каже, у стінах облдержадміністрації бачились всього один раз, розмовляли одну годину. І бесіда стосувалась травневих заходів, про організацію яких заявила опозиційна партія.
Безопасность граждан, независимо от их партийной принадлежности. И я буду беседовать с господином Вилкулом именно на эту тему, потому как мне не нужны здесь стычки оппозиционеров и революционеров.
А от з головою облради, незважаючи на те, що вже місяць на посаді, пан Резниченко тільки-но познайомився.
Познакомился с председателем облсовета вчера. Он был в отъезде и только вчера вернулся, и я вчера с ним познакомился.
Керівник області також заявив, що Дніпропетровщина, як і раніше, обороноспроможна. Обіцяє повну безпеку і на травневі свята. Для цього будуть задіяні Нацгвардія, полк Дніпро-1 та СБУ. Підсумовуючи зустріч, пан Резниченко наголосив на пріоритеті своєї роботи – економіці області.
Заниматься производством и развитием, дать возможность создать более привлекательный инвестиционный климат. И поэтому моя задача, занимаясь обороной, первое, создать хороший инвестиционный климат.
Олена Петроченкова, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.